Заклади медицини потребують генераторів, і це понадважлива допомога від наших швейцарських партнерів AXPO GRID. Вони допомогли закупити ось цей двісті кіловатний генератор завдяки нашому товаришу, волонтеру Богдану Касянчуку. Після його кропіткої співпраці отримали генератор у Житомирську обласну лікарню. Також завдячуючи Юрію Панасюку, Віталію Ейсману і всім небайдужим, хто долучився до доставки генераторів.
Генератором ми можна сказати, що ми закриваємо потребу лікарні у електричній енергії на випадок блекаутів, які, на жаль, можливі в зв'язку з війною в будь-який час. Це дасть можливість нам проводити надання медичних послуг нашим пацієнтам в безперебійному режимі. Дякую фонду, дякую компанії за підтримку. Разом до перемоги.
Наш фонд «Сучасна Україна» буде надійним партнером для подальшої реалізації планів.
Обласна лікарня – це заклад, який надає високоспеціалізовану допомогу, тому саме напрямок допомоги і забезпечення закладу серйозними витратними матеріалами, дороговартісними обладнанням є надзвичайно актуальне. І ні для кого не секрет, що величезна кількість військових, яка в нас лікується, якраз і потребує саме високоспеціалізованої допомоги. І найважчі ці пацієнти, вони стікаються і перебувають на лікуванні в умовах нашого закладу. Тому дякую за допомогу, щиро вірю, що наша співпраця продовжиться на благо України.